Привіт всім! Запишу сьогодні коротке відео про ситуацію з французькою у нас тут. Ми перебуваємо вже у Франції один рік і сім місяців, вісім місяців, <laughs> мабуть, вже. І приїхали сюди з нульовим знанням французької. І що ми робили для того, щоб його, цей рівень зрушити, щоб покращити своє знання, я зараз розповім без підготовки. Це буде, це буде без додаткових якихось відео спецефектів, тому якщо у вас будуть залишатися додатково якісь питання, ви обов'язково пишіть. Я буду по можливості відповідати на ваші коментарі і, можливо, якщо буде того потребувати запит ваш, я зроблю більш таке розгорнуте відео, можливо, з якимись посиланнями чи ресурсами. Зараз ось так, на ходу, з коліс, як то кажуть. Отже, як я вже зазначила, в нас було нульове знання французької мови. Єдине, що наш старший син Миколай в школі вже в шостому класі, п'ятий-шостий клас, в них була французька мова як додаткова іноземна, окрім англійської мови. Ну, рівень знання його був такий, ну, зовсім примітивний, нульовий, тому що і зараз йому доволі важко дається французька. Тож я роблю висновок, що небагато він вивчив за два роки шкільної програми. Ми ж планували до повномасштабного вторгнення на осінь, ми планували поїхати до Франції чисто як туристи. І вже навіть через Airbnb зняли собі будинок, я про це вже розповідала, але ну, коротко ще раз повторю. І планували відвідати Францію, місяць тут перебувати, тому почали потрошку вчити французьку мову в Duolingo. Є такий додаток, як потрошку. В мене, мабуть, і кількох годин загального часу вивчання через цей додаток, ось нулю, з нульового рівня і немає, мабуть, і не було на момент, коли ми в восьмого березня приїхали вже у Францію. Так випадково сталося, що саме Францію, тому що, як виявилось, моя родичка, двоюрідна сестра мешкає у Франції, ми з нею не спілкувалися, тому що вона з Казахстану, і я в Україні народилась і прожила все життя. Отже, ми не підтримували такий вже близький зв'язок, а потім вона нас сюди запросила, запросила, запропонувала допомогу з документами, з перекладом, ну, з мовою, так як вона її знає на відмінно. Допомогти там житлом або ще чимось в неї не була можливості, а от саме щодо іншого супроводження, так, вона зробила дуже багато для нас. Менше з тим. Отже, <laughs> це пояснює, чому ми саме у Франції опинилися, тому що у нас непоганий середній рівень англійської, в мене є, у чоловіка трохи вищий за середній.
Але все одно, все одно Франція. Коли ми приїхали, зараз ми сміємося з чоловіком, тому що коли ми чули французьку мову, для нас це було реально бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. <laughs> Ми зовсім не розуміли, про що вони говорять. Просто нуль. І ж буквально з наступних днів ми почали вчити, шукати ресурси, ну, продовжили Duolingo. Тут я вже витрачала по кілька годин на день, мабуть, в цьому додатку. Він непоганий для початківців, саме для таких розмов, такого розмовного, примітивного рівня, для розуміння того, що, що тобі говорять, він непогано справляється. Також я шукала різні ресурси в інтернеті, онлайн. На той момент багато хто зголосився допомагати українцям з різними іноземними мовами, в тому числі з французькою. Отже, знайшла я в Фейсбуці пропозицію від Інституту Франції в Україні. Це були саме українські викладачі. Викладачка врешті набирала групу ось таку нульову і онлайн через Zoom ми займалися протягом місяця. Я, я також записала туди чоловіка свого, десь через пару тижнів почалися ці заняття. Були вони, здається, два рази на тиждень чи три, ну, здається, два рази на тиждень. Непогано, непогано ми стартанули, можна так сказати. І через місяць, ну, тобто це вісім-дев'ять занять пройшло, вона запропонувала продовжити вже платну групу. Залиш... Я відмовилась, чоловік мій залишився, власне, він пішов працювати, і ось ці два дні, коли в нього була французька, здається, півтори години був урок. В ті дні він не працював, тобто працював всього три дні, а два дні він виділяв саме на, на вивчення французької мови. Я ж оплачував, оплата була, здається, дві тисячі гривень за місяць. Група там до восьми людей була. Таким чином, він там займався протягом двох місяців, а потім теж перестав це робити. Зараз боюся точно по строках, можливо, менше, менше ні, можливо, він більше займався. Я ж пішла на самостійне вивчення французької, а ще додатково знайшла теж у Фейсбуці ресурс такий. Одна японська активістка організувала теж навчання онлайн через Zoom, і там була е, група без розміру. Інколи в Zoom було, на, на моїй пам'яті, до п'ятдесяти людей збиралося в Zoom на ці безкоштовні уроки. Згодом вони й, і майже щодня, ну, здається, три рази спочатку на тиждень було, потім, коли вони пройшли один рівень А один, почався рівень середній А два, і вони запустили знову групу з нульових. І так протягом півтора року. На жаль, в листопаді цього, цього року ця, ця школа, можна так сказати, ця ініціатива закрилася. Є ці уроки в записі. Я, правда, не заходила, не переглядала, чи є в мене ще доступ до цих записів.
Але я теж по можливості приєднувалася в цей Zoom, займалася. Коли не було можливості, можна було зайти в запис, знову ж таки, це все переглянути. І таким чином ось потрошку-потрошку я це прослуховувала, ну, або активно приймала участь в навчанні. Не, не так часто, скажімо так. Літом минулого літа я купила книжки для вивчення французької для іноземців, саме для дітей, там А один рівень, і теж з дітками трошки на канікулах ми позаймалися, буквально, ну, такі ось елементарні перші кроки французької ми робили. А потім я все ж таки ближче до минулої зими, до, до Нового року, ну, після Нового року я вирішила, що мені потрібні окремі курси індивідуальні, тому що я так вивчала англійську мову з вчителькою через скайп і вирішила, що такий формат найкращий для мене, найбільш продуктивний, саме так я буду себе мотивувати, стимулювати. Тож я на ресурсі Bookie точка ю а, так, здається, не Bookie точка com, Bookie точка ю а, це саме ресурси з вчителями-українцями, українками, які пропонують різні уроки, не тільки іноземної мови, також шкільні якісь предмети. І там я знайшла вчительку приблизно мого віку дівчину, яка мешкає зараз у Польщі, і вона погодилась зі мною займатися вранці. О шостій ранку ми проводили ці уроки. Я займалась з нею десь три місяці, але все прийшло до того, що як я не намагалася, моя мотивація просто зійшла на нівець, я нічого не могла з собою зробити. Я знала, що треба робити, як треба займатися, скільки часу приділяти. Ну, знову ж таки, тому що маю досвід вивчення такого, ну, самостійного англійської мови. Я маю на увазі, що я сама себе змотивувала вчити англійську мову і займалася активно, багато часу приділяла. А тут я, ну, нічого не могла зробити. Хоча я знаходжусь в середовищі франкомовному, так, я знаю, наскільки мова потрібна, наскільки вона мені потрібна для мого особистого розвитку. Але все прийшло до того, що ну, я не могла себе змусити ні домашнє завдання робити. Ну, мене прям, ну, от бар'єр, я просто ледь не зненавиділа всі ці заняття, уроки. Я зрозуміла, що це вже просто я знущання над вчителькою, тому що я приходжу непідготовлена, з нульовою мотивацією, не хочу нічого. Ну, як я себе не примушую, нічого не виходить. Взагалі, ну, я сказала, <laughs> що я роблю паузу, ми вирішили, що принаймні до вересня ми зробимо паузу. Але так вийшло, що я все одно не поновила ці уроки, зараз знову ж таки листопад. Я не повернулась до вивчення, але ось за ці три місяці, здається, так, я займалася індивідуально по три рази на тиждень, потім я все одно перевела на два рази на тиждень.
Я думаю, що я значно підтягнула свій, свою французьку, хоча б елементарно трошки розібравшись в базових дієсловах, в якихось, ну, підтягнула свій словниковий запас і трошки зрозуміла, як примітивно конструюється там минулий час, майбутній. Ну, зовсім примітивно. І, звичайно, те, чого я потім не використовувала в, в побуті з французами, я там багато чого вже насправді і підзабула. Щодо мого рівня зараз, ось, ну, власне, це і все. Власне, це і все. Окрім того, що я майже півтора роки працюю, ну, не півтора роки, рік і два, два місяці я працюю з французами в сервісній агенції, так, я там прибираю, допомагаю по, в побуті. З французами стикаюсь щодня і багато разів з різними, <laughs> скажімо так, ситуаціями. То мого рівня, такого на побутовому рівні, ну, його ледь, ледь достатньо, насправді бесіду я підтримати не можу, звичайно, щось там на пальцях можу пояснити, ну, а це, власне, і все. Свою думку, так, якось зараз я українською спілкуюсь, я, звичайно, не можу донести французькою мовою. Щодо мого рівня, знову ж таки, є ресурс, зараз я не згадаю навіть, бо я проходила кілька місяців тому заради, заради цікавості, мені було, ну, цікаво, який в мене рівень, тож в мене загальний рівень десь А один, тобто такий елементарі, так, елементарний рівень, і на аудіювання, тобто на розуміння голосу, так, <laughs> слів, в мене А два навіть вийшло чомусь. Ну, тобто я так, перед, ну, я думаю, що це через те, що, в принципі, в нас... У мене ця навичка найбільше розвинута, то, ну, таки, природнім шляхом, тому що мені було важливо розуміти, що мені кажуть. Так, говорити в мене не виходить, а от розуміння в мене вищий рівень, скажімо так, ніж говоріння. Власне, знову ж таки, це природньо так сталося, бо в першу чергу французьку починали вчити, щоб розуміти, що від тебе хочуть, як до тебе звертаються. Другий етап – це вже змогти, так, могти пояснити свою думку. З цим, з цим насправді гірше. Ну і щодо, так, щодо чоловіка, ось він е, теж пішов моїм, <laughs> моїм шляхом, взяв вчительку українку з Дніпра, ну, вона, до речі, вчителька в школі, і займався з нею теж, мені здається, місяця два-три, два точно. Потім в нас якось, ми не дуже розуміли, чи знадобиться нам в майбутньому французька, там якось міркували про свої подальші плани, тому він теж відмовився, сконцентрував більшу увагу на англійській мові.
Е, і, власне, теж перестав вчити, хоча він придбав різні книжки, які йому там і порадила вчителька, і сам він шукав, і він більше хоче приділяти цьому часу, але є нюанс. Він працює в ай ті-сфері, в ай ті-компанії, в якій він використовує лише англійську мову зараз. Хоча він чує, як спілкуються між собою французи, але від нього цього не вимагається на даному етапі, тому він, власне, в роботі щодня він не використовує французьку, ну і в побуті, відповідно, на відміну від мене. І хоча в мене, знову ж таки, примітивне спілкування, але я чую постійно французьку мову, він, в мене вона, скажімо так, в активній фазі постійно, я постійно намагаюся щось зрозуміти, щось пояснити, тому ось так. І е, щодо дітей. Е, найменші діти, ось Лія, якій чотири роки, Григорій, якому вісім років, буде дев'ять, він, вони найкраще, мені здається, на мою думку, на думку, до речі, вчителів, вони найкраще адаптувалися, в них гарні навички як розуміння, так і говоріння. Навіть ось, ну, восьмирічний Григорій, він, ми були на оцінюванні такому своєрідному, я розповідала про це з вчителькою. І от ми хоча й не чуємо, як вони, наші діти спілкуються французькою, а ось вона його запитала, чи він зрозумів, ось вони читали книгу на уроці, чи він зрозумів, про що вона, він відповів, що так, і вона попросила його переказати, ось він французькою так доволі вільно їй розповів сюжет книжки. І ось ми вперше тоді почули, ну, цієї осені, як наша дитина розмовляє французькою. Тож я можу сказати, що в нього справи йдуть непогано. Читає, пише, розуміє. В цьому плані так. Лія менша, вона взагалі дуже непогано з однолітками спілкується, розуміє те, що їй кажуть дорослі, я маю на увазі в школі, вчителі, тож в неї теж ніяких проблем. Вона, вона в нас взагалі тримовна, і зараз вона конструює свої речення. Ну так, ми сюди приїхали, їй було два з половиною роки. Вона конструює свої речення з англійської, французької, українських слів, так, мови. Англійська в неї пов'язана з тим, що мультики вона, якщо і дивилася за, ну, там, з, з дитинства раннього, скажімо так, і діти в нас теж, ми як спонукали їх дивитися фільми, мультики англійською мовою. Тут зараз вони вже час від часу французькою або англійською це роблять. Ну, от саме завдяки тому, що я думаю, що завдяки тому, що вона дивилася мультики англійською мовою, ну, всі ті мультфільми, які, які зараз у дітей там популярні, не знаю, е- Свинка Пепа, Щенячий цей патруль, Цуценячий патруль, так, і різні такі, ну, популярні мультики серед дітей. Вона дивилася завжди англійською мовою, тому вона е, ось так знає її теж непогано, і коли вона розмовляє, часто чуєш, як вона, в неї проскакують англійські фрази, якісь вислови, е, слова. Так само і французькою. Французькою вона співає пісеньки, вона читає там книжечку, розглядає, розповідає історії французькою мовою. Ось так я теж чую, що в неї все непогано. Петро, якому десять років, буде одинадцять, він, ну, в нього, скажімо так, комун... ну, з комунікацією не так легко складається з дітьми іншими, і він дуже сильно соромиться помил... помилятися. В нього є такий пунктик, скажімо так, він не може витр... <laughs> витримати, коли хтось, ну, сміється з нього, скажімо так. Він цього боїться. Ми над цим працюємо, якби пояснюємо і так далі, але він саме тому він боїться говорити, ну це, про це кажуть і вчителі, тому що боїться помилитися, що він скаже якось не так, і всі, і діти сміятимуться, що слово якось не так прозвучало. Але я думаю, що все одно якийсь прогрес є, він, ну, принаймні розуміння в нього є, в школі він більш-менш непогано навчається, тож таких ось проблем явних в нього немає. Але ми не чули, звичайно, як він французькою розмовляє. Що стосується старших дітей, які в коледжі чотирнадцять років, Миколаю дванадцять Семену, то тут не все так однозначно, скажімо так. В них, враховуючи те, що це підлітковий вік, в них ще більше проблем з комунікацією з однолітками, враховуючи те, що в них їм не подобається, ну, те, що до них ставляться, ну, от вони біженці, і якась підвищена увага від вчителів, і діти на них постійно, ну, якби особливу якусь увагу звертають, яку підліткам не хотілося, щоб на них звертали. Тобто їм важливо бути такими, як інші. А цього, звичайно, бути не може, цього не відбувається. Вони, ну, в них є ось такі комунікативні, скажімо так, проблеми, що писав, ну, вчитель писав Семена про те, що він відсторонений, вони завжди вдвох з Миколаєм, тобто мало комунікують з французькими дітьми. І таке враження, ну, що намагаються якби максимально, щоб їх не зачіпали. Ну, це така ось, ну, проблема. Вона побіжно стосується французької мови, але теж стосується, тому що незнання мови в гарно, ну, на високому рівні, на рівні спілкування, молодіжному рівні такому спілкування, так, можливо, навіть якогось сленгу вони не розуміють, тому це для них створює певні труднощі. Ми дуже серйозно замислюємося над тим, щоб взяти для них платних вчителів, тобто Теж займатися індивідуально їм, і це прям дуже, це треба було вже давно зробити насправді. Ми до цього, ну, ми про це думали багато, і ось вже прийшли. Ну, знову ж таки, у нас це пов'язано з тим, що у нас немає плану чіткого, де ми будемо жити, що ми будемо робити найближчим часом, тому ми, мабуть, це і затягнули. Це, ну, це моє виправдання. Але зараз ситуація так складається, що відкладати вже немає куди, треба рухатись далі, тим більше, що все одно французька мова, де б ми не опинилися, де ми не, де б ми не жили наступні роки, французька мова не буде зайвою. Це завжди, ну, це додаткові знання, додаткові можливості в житті в будь-якому разі, тому треба це робити. Єдине, що це доволі коштовно для нас, тому що індивідуальні уроки з гарними вчителями. Мій чоловік наполягає, що треба до, звернутися до Інституту Франції в Україні, те, з чого ми починали, власне, вони теж дають індивідуальні уроки, але це, ну, на даний, на даний момент це для дорослого індивідуальні уроки коштують тисячу сто гривень один, одна година. Е, тому треба на це зважитись. Не знаю, в мене є ще, ну, треба ще пошукати вчителів, які б змогли займатися індивідуально з ними, тим більше можна таку міні-групу організувати, я думаю, з двох дітей, ну, от тим, що хто в коледжі, точно потрібно, можливо, ще Петра взяти, і буде ось така міні-група. Це те, над чим ми розмірковуємо. Ну і також мій чоловік планує теж відновити свої заняття індивідуальні. Щодо мене, для мене важливе і фінансове питання, і я ще не зовсім впевнена, що в мене з мотивацією. Я не хочу починати знову вчитися, щоб закинути на якомусь етапі. Тож я поки що в пошуку, а насправді мені потрібно трохи менше працювати, мабуть, для того, щоб залишався час на відпочинок, плюс на те, щоб вивчати мову. На даному етапі, те, скільки в мене робочих годин, я просто не бачу, де взяти ресурс. Ну, знову ж таки, <laughs> нема ресурсу, нема мотивації, щоб займатися окремо, індивідуально і підвищувати свій рівень. Але такі можливості є. Щодо безкоштовних курсів, я таких не зустрічала. Був досвід в нас однієї українки, яка тут, шістдесят плюс, скажімо їй так, і вона змогла через Pôle emploi, центр зайнятості, піти на такі курси. Вони, здається, трьохмісячні, на повний день, за це навіть платили їй там щось в районі чотирьохсот євро, я точно зараз не скажу. Тобто це як повноцінна така робота, робочий день, і після трьох місяців треба було здати екзамен або піти на підвищення ще знань, піти ще на один курс, або знайти роботу з цим рівнем. Ну, тобто там мали допомогти. І в неї щось не склалося, її не взяли далі на продовження цього курсу. І наскільки я потім зрозуміла, то питання були ще до того, що центр зайнятості не дуже зацікавлений під, так допомагати людям з пенсійного віку, скажімо так, які вже за віком мають право отримувати пенсію або якусь допомогу соціальну, вони не підвищують їх кваліфікацію. Більше. Потім є ще одна жінка, їй сорок шість років, вона врешті змогла один раз потрапити на курси в університет Тулузи. Вона кілька місяців, три місяці, здається, або і півроку були ці курси. Потім ще раз вона якісь літні курси отримала теж в університеті, здається, в якомусь іншому, але теж в Тулузі. І після цього вона ось зараз поступила, ну, пішла на однорічні мовні курси при університеті. Вона навіть отримала стипендію, отримала гуртожиток безкоштовний, і вона зараз в Тулузі, вона мешкала в Карбоні, приїхала майже так, як ми, і вона переїхала туди. Зараз там мешкає. Ось така історія. Ще більше, ну, є ще начебто курси від ОФІ, це структура, яка займається саме біженцями, їх адаптацією, але скільки ми не намагалися дізнатися, ну, це принаймні, це в Тулузі, це за сорок кілометрів від нас, найближче, і там теж треба подавати, збирати документи, подаватися і отримувати це місце в цих групах для того, щоб вивчати мову. Не знаю, як там на рахунок компенсації, оплати цього часу, чи це просто безкоштовно. Ми навіть не заглиблювалися в це, бо це було для нас нереально, ми не могли залишити тут дітей, їздити на ці мовні курси. Тому так, ми не розглядали цей варіант для себе. Ось. Що ще? Що ще? Ну, тобто, більше, ось я більше ні про які такі ресурси не знаю. Прям спеціально ніхто до нас не приходив, не, не вів нас за руку ні на які курси, не примушував навіть так. Ніхто не примушував нас вчити мову, ніяк не зацікавлював, скажімо так. Це особисте, особиста справа кожного тут у Франції, ось що я можу сказати. Тобто, якщо ви хочете, ви це робите, якщо ні, у вас, ну, певні проблеми, ви не можете соціалізуватись, знайти більш-менш нормальну роботу, ну, якісь такі речі. Тобто в цьому плані ви самі на себе розраховуєте. Ось так. Ну, або якщо ви в великому місті, то шукаєте е, якісь організації, справді, які допомагають біженцям. В маленьких містах цього, ну, ви навряд чи отримаєте. Так само тут є Червоний Хрест, його відділення, але вони ніяких не запропонували курсів теж, сказали, що в нас такого нічого немає. Ось така наша історія. Пишіть, будь ласка, наскільки вам було цікаво про це дізнатись. Ну і, звичайно, питання. Постараюся відповісти, щось пошукати, знайти час, пошукати вам якісь ресурси, які, ну, про які я тут згадувала, якщо вам буде цікаво.
Е, Якось допоможу, буду намагатися принаймні вам допомогти. І це відео я знімала саме тому, що було кілька питань поспіль від різних людей щодо цього. Тому я вирішила записати, чим писати довгу, довгу відповідь кожному, я вирішила зняти цей відеоролик. Тому якщо є якісь недоліки <laughs> інформації, яку я тут подавала, то вже вибачте мене, я ж знову кажу, це без підготовки. Просто зараз в обідню перерву сіла та й записала вам те, що думала. Добре, дякую вам за увагу. Якщо ви ще й до кінця додивилися, вам було справді цікаво, тож, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, залишайтесь на каналі, ще попереду багато цікавого. Бувайте!